Останнім часом багато хто в експертних кругах, в політичному середовищі говорить про існування парламентської кризи в Україні. Я б не назвав це кризою, але проблеми парламентаризму існують і вони доволі серйозні. Дійсно, протягом останніх місяців Верховна Рада, м'яко кажучи, працює не так ефективно, як того вимагає час протистояння з російським терористичним режимом і в умовах правового режиму воєнного стану. Дійсно, є проблема з голосами за ключові законопроекти, які можуть сприяти і нашій обороноздатності, і нашій фінансовій спроможності підтримувати Збройні Сили України і економіку України, і, в принципі, ефективності функціонування держави станом на сьогодні. Але брак цих голосів полягає не тільки і не стільки в тому, що хтось за щось не хоче голосувати, скільки у проблемах комунікації як всередині самого парламенту між різними політичними фракціями і групами, так само і за принципом формування порядків денних і, в принципі, переліку тих питань, які розглядає Верховна Рада. Ми з точки зору покращення ефективності і прозорості роботи Верховної Ради, як команда розумної політики, бачимо кілька аспектів, які би могли цю ситуацію виправити. Перший аспект, і він важливий, тому що дуже багато разів з'їжджаються народні депутати на засідання і бачать перед собою неадекватний викликам часу порядок денний, коли туди всовуються різні якісь, вибачте, шкурняки, якісь незрозумілі питання, законопроекти, а не ті, які дійсно потребують на сьогоднішній день наша чи економічна сфера, чи наші військові. Тобто перший пункт – це формувати адекватний порядок денний серед тих, із переліком тих законопроектів, які б відповідали тим потребам і проблемам, які існують у нас на сьогоднішній день. Другий пункт – це все-таки відновлення можливості парламентської дипломатії на всіх рівнях, тому що мова не про політичний туризм, щоб хтось кудись поїхав, а мова про канали комунікації з різними міжнародними структурами, парламентарями і чиновниками, які зараз дуже багато в чому можуть нам допомагати, але це вимагає постійної комунікації, в тому числі на рівні парламенту. Третій пункт – це все-таки відновлення і покращення комунікації всередині самого парламенту між різними політичними фракціями і групами депутатів.
І знову ж таки мова не про п'яту колону, яка ще знаходиться, продовжує знаходитися у стінах Верховної Ради, а мова про те, щоб в нас законопроекти не виносилися на розгляд і голосування за принципом політичної доцільності. Якщо ініціатива, наприклад, розумної політики адекватна і, наприклад, ми після поїздки на передову привезли прохання і бажання наших військових дещо покращити у адмініструванні Збройних сил України і виходимо з якоюсь законодавчою ініціативою, її не потрібно блокувати виключно через те, що авторами законопроектів виступає Разумков і депутати з об'єднання «Розумна політика». Тобто цей принцип політичної доцільності має відійти у минуле. Зараз принцип єднання навколо корисних для держави законопроектів та ініціатив має бути домінуючий. Ну і четверте, також, як на мене, ключове, це все-таки відновлення прозорості і відкритості роботи Верховної Ради, допуск журналістів у кулуари, відновлення трансляцій. І як автор постанови, яка дозволяє це робити, ще минулого року зареєстрував відповідну постанову, яка досі знаходиться без розгляду, наполягає на тому, щоб і журналісти мали можливість працювати у пленарні дні у стінах Верховної Ради, і сама робота парламенту ставала більш відкритою для українського суспільства. І ці начебто прості і зрозумілі, але не реалізовані пункти можуть дійсно покращити ситуацію з ефективністю роботи Верховної Ради. Як такої кризи зараз не існує, але вона може настати, якщо нічого не робити у цьому напрямку.